Гнат Дулуб? Чи знайомий вам Володимир Салюк?
Пусти мене!
Заспокойся, я з поліції.
Так ви з поліції?
А ви думали?
Я думав, що вас той Салюк до мене прислав розібратися.
Що між тобою і Салюком?
Його дружина. Коротше, ми з Інгою, ну. Коротше, так, ми коханці.
І Салюк дізнався?
Так. Підловив мене на підземному паркінгу.
І ти його побив.
Ну як побив? Я намагався йому пояснити, ну, що так сталося. Я не хотів. Але він. Коротше, таке враження, що він хотів побитися. Не просто побити мене, а побитися.
Враження?
Ну, ну він не зовсім вміє дратися, а намагався там якось боксувати, але я на Троєщині в дев'яності виріс. Я його б'ю, а він знову встає і на мене суне. Навіть не знаю, чим би це закінчилося, якщо б поліція не приїхала.
І поліції ви сказали, що претензій не маєте.
Та які в мене претензії? Ну, зачепив він мене там пару разів. Я боявся, щоб він на мене заяву не накатав, а він теж відмовився.
Ще скажи, що ви руки один одному потиснули.
Ні. Він мені сказав, що ми ще обов'язково зустрінемося. Ну, тому я і подумав, що це він вас до мене прислав.